Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, 35 тисяч ми на кінець що правильно набрали. І я на кінець купив шампанське. Ну, шампанське я купив пару днів назад, я вже робив спойлери, що я купував спеціально на 35к, що кажу, що коли наберете 35к, тоді ми і вип'ємо. Ось воно. Ну, я розумію, що дитяче, ви зараз запитаєтесь, а чому дитяче, а не доросле шампанське? Ну, я думаю, так як мене дивляться діти, а я зараз відкрию доросле шампанське і типа алкоголь не можна розпивати, в принципі, на Ютубі. А чому би дитячий не випити? Та. Тому ми дитяче з вами попробуємо від 0 до 10 прореагуємо. Я навіть взяв такий стакан для шампанського, тому поїхали, що правильно, до заставки. Коментарів не буде, бо думаю, чим менше відео, тим Деніс Френдлі його точно додивиться. Ну і про своїх підписників не забуваємо, вони також додивляться. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити в честь 35 тисяч підписників. Значить, напій безалкогольний, сильно газований, соковмісний на ароматизатор з ароматом полуниці з вершками. Ага. Коротше, справжнім монстрикам Bubble Drink, Drink, Drink. Давайте його відкривати та й, в принципі, що правильно пити. Попробуємо, що воно себе таке представляє, смачне, не смачне. Ми зараз це все правильно дізнаємося. Дізнаємося, що воно так себе представляє. Та пише нам стрілочка. Де та стрілка? А? Де? Я тільки що її бачу. Во, униз. Значить, тут треба здирати. Так, на кінець ми це А, це треба ножиком. Ножиком. Помічник ножик. Так, ось він. Так. А я це точно відкрию, чи то треба мені знову просити до руки допомоги? Так. Коротше, я знаю, що треба робити. Ось тако робите, бачите? О! Я дурачок, я точно зломлю ще цей ножик. Тако. Так, ось тако ми зробили. Дальше. Ну, по такому процесу має. Бо я, <laughs> скажімо, ніколи не відкривав взагалі такі напої. Зараз ми його відкриємо. Так, я казав, що у магазині воно на 5 гривень дешевше, на базарі на 5 гривень дорожче, люди хочуть заробити, але зато мені не стидно там купувати, а тут мені стидно купувати у магазині. Тому свої нюанси, свої приколи. Ну, така херня. Так, та відкрийся вже. А, так. Мені просто цікаво, чи я це відкрию. Та відкрити мав би, так.
Що то про допомогу писати? Ти маєш бути самостійним, Деніс Френдлі, а не когось там просити. Батьків. Так, в принципі, ось тако. Та. Що це таке? Я. Пахне вже щось. Я, походу, це не усилю відкрити. Добре, що усилив 35 тисяч підписників набрати. Так, а може і усилю. Так, давайте. От зараз як бамбане, буде вам контент. А, во. Ну ви поняли, да? Я вже майже відкриваю. А, це легко, бо це не алкогольний, воно не буде пахкати. Правильно? Я правильно? Хто там казав, що не буде пахкати? Вау. Вау, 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 вау. Наливаємо. Так, вершково-полуничне. Ось так виглядає. Давайте пити. Звичайна собі водичка. За 100 гривень. Дякую за 35 тисяч. <laughs> Можливо, ми колись ці всі реакції окупимо, якщо я монету підключу. Оце я хочу побажати, щоб ми змогли завдяки цим відосам підключити монетизацію. Вони нас підтримали, вони нам підключили, і ми з вами могли би підключити і заробляти на Ютубі. А не горбатитись на роботі. Щоб я не горбатився. Так, добре, дякую. Тиньк, давайте. Тиньк, все, давайте. То сказали, можна пити. Вони просто замість алкоголю дали гази. І все. Оціночка 8 із 10. Щось на 10 не знаю. Воно пише, що полуничне. Ось так, бачите? Ось така. Тут спишка є. Так. Ось так виглядає. <laughs> Ви взагалі нічого не бачите. Та. Добре. Ідемо пити далі. А ми ідемо далі пити. Йоу-йоу. Так, добре, давайте далі п'ємо. Я не знаю, на YouTube Short лишаємо. Мабуть, що лишаємо. Я читав ваші всі вітання з 35к. Дуже вам дякую за привітання, молодці. Сильно вам вдячний за привітання. Що ви раді, що в мене 35. Що я сказав? 35 тисяч підписників, ви бажаєте ще більше. Велика вам подяка за це. На гриб похоже.
Таке. Дітям на дитяче свято то, що треба. Безалкогольний, сильногазований, соковмісний з ароматом полуниці з вершками. Вершками. Де ви тут вершки ви? О, ну я зараз. Мені ще на роботу треба, я тут дитяче шампанське з вами хлещу. Ну. А коли на дитяче свято присутні батьки і їм дали дитяче шампанське, тому коли їм налили батькам дитяче шампанське, тато достає <laughs> горілочку, пиньк, і доливає. І всі щасливі. <laughs> Як і діти, так і дорослі. Я вам просто називаю, що якщо хто хоче алкоголь, то навіть дитяче шампанське його що правильно добавить. Чути вершки, чути полуницю. Я видів, в магазині були Disney Princess дитяче шампанське. Ну, це для дівчаток. Скільки там ще? Давайте розлиємо, дізнаємось, скільки. Ну, на шампанське похоже, до речі. Алкогольчик би туди сипнути, та й точно би похоже було би, та. Ой, так, скільки там ще є? Там ще трошечки є, бачите? Небагато лише є. Мама от купила цукерочки. А от ми реагуємо не на цукерочки. Sorry за відрижку. Бо воно як ніяк газоване. I don't know. Розумієте, так. Так, дізнаємось. Так. Так, на YouTube Short, так? Це на YouTube Short. А це ми допиваємо. Так, ну що ж, дякую за 35 тисяч. 35 тисяч. Знаєте, дійсно, багато зараз старатися на Ютубі не треба. Ти взагалі майже. Ну от, ну просто де залетить. Але так в основному просто знімаєш вертикалки, набереш на цьому перегляд і заодно і лайки, і підписки. Що особо старатися не треба, та.
І багато школо недоблогерів, багато мають підписників, в тому числі я. Ну, я все одно задоволений, бо хоча б якось. YouTube просто таким чином заставляє бути на платформі і далі створювати контент, щоб набирати просто обертів на шортах і заодно підписників. Це все рівно як-ніяк. Ну, круто, круто, хоч і нижче, знаєте, контент. Тому такі справи. Так. Доливаємо ще. Я вже не можу це пити. Добре, що зміг відкрити сам. Ой, я вже п'яний, як виглядаю. Я просто сонний, а не п'яний. Хоча зараз на роботу піду, буду там уже далеко не сонний. Так. Все. Остання. Так. Тинг. Давайте. Просто якась звичайна водичка за 100 гривень. Вони просто через бутилку піднімають до 100 гривень. Ну, окей. Хоча справжній алкоголь може і більше 100 коштувати. Окей, дружні. Ха-ха. А тепер назад не запхаєш корчик. А то воно так зроблено, на гриб похоже. От реально, або на пуфік похоже, або на гриб. На крісло. Крісло пуфік, так. Що ж, на цьому все. Це на YouTube Short. Всім дякую за 35к. Стрім вийшов вчора на каналі. Ми там не дограли гру Swampy, той, алігатор, не алігатор, коротше, цей крокодил, та, який миється. Можливо, запущу ще на днях стрімчик, дограємо, а може на 36к запущу стрім. Не знаю, можливо і швидше, подивимось. З вами був Денис Дружній, радий був вас вітати на каналі. Ну, все то, що ви робили, підписувались, лайкали, продовжуйте далі, пишіть коментарі, спілкуємося з вами під відео. Буду всіх лайкати, буду всім відповідати. Всім пока! Дякую за 35 тисяч. Бувайте, йоу! Все. О, напилися супер. Пока.